Привіт усім!
Привіт, любі друзі!
Сьогодні ми з вами виконаємо цікаві завдання з математики.
Мені здається, що всім буде дуже цікаво.
Ну що ж, розпочнімо. Завдання перше.
Попрацюємо з геометричними фігурами.
Поміркуй, яка геометрична фігура зайва і чому. П'ятикутник зайвий, тому що в нього п'ять кутів, а в усіх інших фігур чотири кути.
Вони так і називаються – чотирикутники.
Завдання друге.
Прикрашаємо ялинку математичними кульками.
Уважно роздивись математичні кульки та обери тільки ті, у яких відповідь буде вісім. Дійсно, саме ці кульки нам підходять. Завдання третє.
Тренуємо спостережливість.
Поміркуй і визнач, який числовий ряд зайвий і чому. Числовий ряд три, п'ять, дев'ять зайвий, тому що числа в ньому розташовані в порядку зростання, а в усіх інших в порядку зменшення. Завдання четверте.
Потренуємо пам'ять.
Уважно роздивись предмети та запам'ятай їх. Незабаром один з предметів зникне, а решта змінить своє розташування, щоб було цікавіше. Якого предмета не вистачає? Це фен. Правильно. Завдання п'яте.
Тренуємо просторове мислення.
Допоможи зайчику дістатися до корисного смаколика. Почни прокладати шлях з клітинки, де скибочка кавунчика, а далі рухайся за стрілочками. Подивимося, який смаколик дістався зайчику.
Це брокколі. Дуже корисний та смачний овоч. Молодці!
Так, так, молодці дітлахи.